Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Шлях до Європейського Союзу і НАТО Чехія зі Словаччиною розпочали одночасно. І хоча першою членський квиток до Альянсу отримала Чехія, саме словаки стали головним локомотивом вступу цих двох країн до Європейського Союзу. Втім, сьогодні не про конкуренцію, а про те, як Словаччина долала цей тернистий шлях. Нещодавно Чехія і Словаччина відзначили 21-шу річницю Оксамитової революції, під час якої було безкровно повалено комуністичний режим. День, коли Чехословаччина скинула з себе тягар комуністичного минулого, як чехи, так і словаки називають Днем боротьби за свободу і демократію. Тоді, 17 листопада 1989 року у Празі, поліція без будь-яких пояснень зупинила мирну студентську демонстрацію. Масові виступи, що спалахнули вслід за цим, призвели до усунення комуністів від влади. Чехословаччина отримала нову назву Чеська і Словацька Федеративна Республіка.
Это реформа.
Це була революція, яка змінила не лише політичний лад в країні.
Это стабильность, ясные условия, понимаете.
Це була революція у політичній системі загалом, революція в економіці та інших сферах життєдіяльності країни.
Перед реформой границы того, что каждый может как есть, сегодня узкие, но ясные по манеру.
Я тільки розпочинав кар'єру дипломата і щиро радий тому, що мені довелося брати участь у реформах, які розпочалися після Оксамитової революції.
Да, все платят налоги, все должны поддерживать законы и просто работать по этим правилам и принципам, которые основаны то.
Тоді мені здавалося, що ці реформи проходять надто повільно. Однак з того часу минуло більше 20 років. Словаччина стала зовсім іншою країною.
Втім, за словами Павла Гамжіка, після Оксамитової революції Чеська і Словацька Федеративна Республіка існувала лише де юре. Адже відтоді для кожної з них розпочався новий історичний літопис. Громадськість і політики були налаштовані виправити історичну помилку і покласти край штучно створеній державі. Чеські і словацькі дипломати розпочали консультації щодо роз'єднання двох держав. Під час процесу роз'єднання чеські та словацькі дипломати не завжди знаходили спільну мову. Однак розлучення вийшло мирним, адже всі суперечності вирішувалися виключно дипломатичним шляхом. У кінці 1990 року федеральний парламент надав Словаччині право розпоряджатися своїм бюджетом. Чеські і словацькі урядовці неодноразово розглядали питання надання автономії Словаччині, однак угоди так і не було досягнуто. Втім, у червні 1992 року лідери федерального, чеського і словацького урядів досягли угоди про мирне розділення Чехословаччини. 1 січня 1993 року на політичній мапі світу з'явилися дві самостійні держави – Чеська і Словацька республіки.
Ніхто не може нав'язувати, яким шляхом потрібно рухатися країні, розвиватися суспільству та які обирати орієнтири. У 1993 році, після розпаду Чехословаччини, у нашому суспільстві було чітке розуміння того, що Словаччина повинна інтегруватися до ЄС і НАТО. Словаки зрозуміли, що іншого виходу України, яка не спроможна самостійно вирішити питання своєї незалежності із стратегічної точки зору, не існує. Наші сусіди також інтегрувалися до ЄС і НАТО. Тож політичне рішення щодо нашого вступу до Альянсу пов'язане з тим, що Словаччина повинна стати членом договору тих розвинених і заможних країн, до яких ми прагнемо приєднатися.
Водночас політична еліта країни не знайшла у собі мужності виступити єдиним фронтом у впровадженні необхідних реформ. Постійні суперечки між політичними партіями та їх лідерами призвели до їх уповільнення та виникнення політичної кризи у Словаччині. Лише після президентських виборів 1999 року країна чітко заявила про свій прозахідний курс, а вступ до Європейського Союзу та НАТО стало стратегічним завданням Словаччини на найближче майбутнє.
У 90-х роках політична ситуація в країні була дуже складною.
Политическая ситуация была очень А это было связано с тем, что мы первый раз в нашей истории стали самостоятельными, безответственными.
Звісно, це було пов'язано з тим, що ми вперше у своїй історії стали незалежними. Без перебільшення зазначу, що все доводилося створювати з нуля, адже економіка країни була ослабленою, рівень життя людей був низьким.
С первого 93, когда разделилась Чехословакия, все сначала создавать.
У занепаді перебували інші сфери життєдіяльності держави.
Мы учились в 98-м, наступили политические партии, правые, левые, спереди, налево.
Водночас політичні сили, які були при владі, чітко окреслили свої пріоритети, як у розбудові країни, так і в зовнішній політиці. Це були принципи, на яких базуються такі демократичні інституції, як НАТО та ЄС.
И просто ясно сказали наши приоритеты.
Пріоритети, які слугують насамперед простим людям, а не політикам.
Это принципы, на которых основываются и НАТО,
І головне, що після 1998 року не тільки провладна коаліція, а й опозиція погодилась підтримати ці ідеї та визначений зовнішньополітичний курс.
основные принципы это просто ценности, ставление которых самое главное для граждан.
І варто зауважити, що підтримка населенням країни ідеї вступу Словаччини до НАТО та ЄС зростала не в останню чергу завдяки згуртованості політичної еліти країни.
Должны быть политики прежде всего для граждан, потому что им самое делали реформы, но самое важное
Звісно, у нас були розбіжності. Однак у питаннях розвитку країни ми були однодумцями.
1998 года.
У 1998 році словацький уряд почав інтенсивно займатися питанням вступу в НАТО.
Американцы, но нет общей команды. Есть общее командование, которые они постепенно. То же самое было в Евросоюзе.
На той момент підтримка населенням цієї ідеї становила приблизно 30%.
Нет Европейского Союза. Это тоже национализм. При таком раскладе понятно, что если есть одна работающая система безопасности, которая всегда верит, которая зарекомендовала себя десятки лет, защита
Потрібно зазначити, що у 1998-1999 роках сталося загострення ситуації у Косовому, війна в Югославії.
при этом строить параллельные силы, если их не хватает у стран средств для того, чтобы знаем, что большинстве стран идет недофинансирование вооруженных бюджетов за тех рекомендованных процентов от ВВП, которые полагается по стандартам.
Більшість словаків симпатизували сербам. Тому з боку уряду було важко і навіть мужньо провести чіткий непохитний шлях на вступ у НАТО за умови, що 70% словаків були далеко не переконані в правильності цієї ідеї.
Большинство
Ми тоді відкрили НАТО всі кордони, надали логістичну підтримку. Загалом намагалися діяти, неначе де-факто ми були членом НАТО. Але тоді стало зрозуміло, що НАТО не може нас запросити, поки не буде підтримки населення. Бо Альянс діє за принципом консенсусу. Не повинно бути так, що сьогодні один уряд, який хоче в НАТО і підпише документи, а завтра уряд зміниться і скаже: а ми не хочемо. Коли робиться запрошення до НАТО, однією з найважливіших умов є зрозуміла і чітка підтримка вступу країни до НАТО.
Категорично проти вступу Словаччини до НАТО виступали комуністи, підтримка яких Україні поступово сповзала донизу. Та й деякі скептики задавалися питанням, чому після стількох років перебування у Варшавській угоді країну знову тягнуть до військового блоку.
Мы должны вернуться к Второй мировой войне, к тому, что случилось потом, какой был выбор.
Щоб відповісти на це питання, ми повинні згадати Другу світову війну. В 1946 році вибори у Чехії виграли ліві партії, а оскільки ми були складовою частиною Чехословаччини, вони не дали нам право вибору.
Нам, например, социалист приехал из Запада, не из Востока, потому что в Чешской Республике в 1946 году выиграли правые, левые политические страны.
Словаччина виявилася заручницею домовленостей великих держав.
В Словакии это были правые, а главное, что они другие.
Однак після Оксамитової революції 1989 року у нас з'явилась можливість зробити свідомий вибір.
Но потому что мы были составной частью Чехословакии, просто потом левые страны, прежде всего коммунисты, навязали нам этот путь и Словакии в рамках Чехословакии.
До того ж, Варшавська угода як військово-політичний блок зникла, а НАТО, навпаки, залишився дієвим міжнародним механізмом, який не тільки ефективно виконував миротворчі функції, а й працював на розвиток демократії та покращення життєвого рівня громадян країн НАТО.
Просто там не было выбора. Прежде всего после Второй мировой войны.
У мене часто запитують, а чи був у Словаччини інший вибір? Адже вона розташована у центрі Європи. І до того ж, усі країни-сусіди вже рухалися шляхом євроатлантичної інтеграції. Я завжди відповідаю, що у Словаччини вибір був. Говорячи про шлях помилок і їх вирішення, я мав на увазі 1997 рік, коли на саміті у Мадриді нашу країну не прийняли до НАТО. Тоді прем'єр-міністр та уряд Словацької Республіки заявили, якщо нас не хочуть бачити на Заході, тоді ми будемо повертатися на Схід. А відтак матимемо широкі відносини із Російською Федерацією. Я дуже добре пам'ятаю, що деякі стратеги, наукові експерти навіть із Росії воліли побачити на мапі Європи ряд нейтральних і позаблокових країн, зокрема Словаччину, Австрію, Швейцарію.
Керівництво країни та лідери політичних партій, які відстоювали членство Словаччини у НАТО, проявляли неабияку сміливість. Адже, за словами словацьких дипломатів, більшість населення країни прохолодно ставилося до ідеї вступу Словаччини до Альянсу, що й довів референдум, який словаки солідарно проігнорували.
На виборчі дільниці прийшло не більше 10% громадян, що мали на той час право голосу. Втім, інформаційний діалог, який влада наполегливо вела із громадськістю, дозволив збільшити популярність НАТО у суспільстві. На момент вступу Словаччини до Альянсу, а цей історичний момент трапився 2004 року, більше 60% громадян були прихильниками членства Словаччини у НАТО.
Громадяни почали замислюватися над тим, що вступ до НАТО поряд із економічними і політичними питаннями дозволяє забезпечити захист національної безпеки. На жаль, ЄС не має таких воєнних інструментів для вирішення безпекових питань, як Північно-Атлантичний альянс. Тож для Словаччини євроатлантична інтеграція була єдино можливим шляхом для цивілізованого розвитку та повноцінного захисту держави.
До того ж, у Словаччини була можливість на чужому досвіді переконатися, чи корисне НАТО країні. Адже сусідка Словаччини Чехія отримала членський квиток до Альянсу набагато раніше – 1999 року. Колишній посол Чехії в Україні Карел Штіндл з особливим хвилюванням згадує момент, коли чеський прапор замайорів у штаб-квартирі НАТО у Брюсселі.
Я это считаю самым счастливым днем своей жизни.
Вступ Словаччини до НАТО особливо відчули військові, адже проведені реформи дозволили створити нечисельні, але професійні та мобільні збройні сили. Навчання та тренування стали буденністю для підрозділів словацької армії. До того ж, значно покращилося оснащення військових та їх матеріальне забезпечення. Мінімальна заробітна плата контрактника становить близько 500 євро. Ще стільки ж держава відшкодовує за оренду житла.
Нет, я не думаю, что ситуация сегодня так.
Євроатлантична інтеграція і трансформація словацьких збройних сил були тісно пов'язані із внутрішньою політикою країни.
Возможно, год-два тому назад была ситуация сложнее на границе, потому что мы
Після розпаду Чехословаччини збройні сили поділили за пропорцією 2 до 1.
тогда только отступили приграничной зоны.
Тобто наша республіка отримала третину загального набутку, зокрема близько 65 тисяч військовослужбовців строкової служби, офіцерів та прапорщиків.
Мы должны были изучить все условия, которые в том числе мы должны держать.
За висновками експертів було ясно, що такі збройні сили не могли захистити країну самостійно за жодним напрямком.
Сегодня условия нормальные, те самые, как на венгерской, украинской границе, на
Сьогодні в словацькій армії служать та працюють трохи більше 24 тисяч військових та цивільних.
украинской границе с Польшей. Что касается малого приграничного движения, там такая справа
Це професіонали, і держава піклується про дотримання соціальних гарантій цих людей. Після вступу до Північно-Атлантичного альянсу ми скасували строкову службу. Це допомогло керівництву країни переконати населення у тому, що НАТО – це добре, а не погано. Відтоді кожен громадянин, якому пристало служити, міг вибирати або стати контрактником за достойну платню, або взагалі відмовитися від служби в армії. Такий крок дозволив багатьом родинам і молодим людям по-іншому осмислити значення входження в НАТО для словаків.
Держава піклується про безпеку своїх громадян. Суспільство відповідає державі взаємністю. Збройні сили Словаччини не відчувають кадрової нестачі. Юнаки та дівчата дедалі охоче одягають однострій, адже державі вдалося знову зробити професію військового престижною. Словаки з розумінням ставляться до того, що їхні співвітчизники беруть участь у миротворчих місіях у багатьох куточках світу. На думку словацьких дипломатів, це прояв того, що Словаччина віддана демократичним цінностям і готова спільно з іншими країнами НАТО та їх партнерами протистояти сучасним викликам. Словацькі миротворці перебувають сьогодні на Кіпрі, у Косово, Конго та інших неспокійних регіонах. Щоправда, у тренувальній місії НАТО в Іраку участь словацькі військові не братимуть. Водночас уряд країни вирішив продовжити участь військових у операції НАТО в Афганістані, де сьогодні перебувають 300 словацьких миротворців.
Нет, это не обязано, это добровольно, мы куда-то просто принадлежим те ценности, на которых основано НАТО, и вопросы безопасности касаются и нас.
Хочу запевнити вас, що Словаччину ніхто не примушував направити своїх військових до Афганістану. Це виважений крок. Цінності, на яких засновано НАТО, а також питання безпеки, які вирішує Альянс, торкаються і нас.
Вы знаете, почему силы НАТО, но под эгидой ООН, Совета Безопасности пришли в Афганистан.
Словаччина приймає рішення на основі міжнародного права. Тож, як і для наших союзників по НАТО, боротьба з тероризмом залишається головним завданням для нашої країни.
Это было для нас очень важное решение всегда.
Ми вивели своїх військових з Іраку, зменшуємо контингент у Косово, натомість збільшуємо у Афганістані, адже ми усвідомлюємо важливість цієї місії.
Работаем на основе международного права в рамках, так мы и поступали в решении вопроса Косово и других вопросов.
Словаччину можна назвати чи не найвідданішим партнером НАТО, адже ця країна ніколи не ставила під сумнів доцільність існування альянсу. До того ж, свій внесок Словаччина робить не тільки у миротворчій місії НАТО, а й підтримує гуманітарні. Під час нещодавніх спустошливих повеней в Пакистані Словаччина надала цій країні генератори, водяні помпи та палатки.
Руйнування були настільки спустошливими, що перевищували спроможності у допомозі будь-якої окремо взятої країни. Звичайно, ми хотіли б вирішувати подібні питання самотужки. На жаль, останні кілька років в Пакистані трапилося чимало неприємностей. Дуже руйнівний землетрус та проблема з вимушеними переселенцями у війні з терором значно виснажили наші ресурси. Тож ми як ніколи потребуємо міжнародної допомоги, особливо для вирішення питання з тимчасовими притулками. Наші люди мають силу та стійкість, аби витримувати ці поневіряння. Проте на даному етапі світова допомога є першочерговою.
За 3 місяці Альянс перевіз більше тисячі тонн гуманітарної допомоги, здійснивши при цьому більше 20 вильотів до аеропортів Ісламабаду, Лахора і Карачі.
Внесок Словаччини до бюджету НАТО становить близько 5% від ВВП країни. Водночас словацькі політики полюбляють повторювати, що варто будувати греблю ще до повені, навіть якщо повені ніколи не буде.
Більше новин про НАТО шукайте на офіційній інтернет-сторінці організації, що підтримується українською та російською мовами. А також звертайтеся до Центру інформації та документації НАТО в Україні. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть нашу наступну програму рівно за тиждень. До зустрічі на п'ятому.